Aqua No Streaks – засіб, який створений для того, щоб безпечно, швидко та без розводів очищувати монітори, які сенсорні або не сенсорні. Цей засіб відокремлюється від інших звичайних очисників скла тим, що він не містить ніякого аміаку і ніяких розчинників, тобто він абсолютно безпечний. Він, можливо, не прибере дуже стійкі забруднення, які ви можете зустріти ззовні авто, але він прибирає саме забруднення, які можуть зустрітися всередині авто, тобто сліди від пальців, ну і якась легенька пилява. За рахунок своєї формули він безпечний для більшості екранів, тобто звичайний очисник скла може бути не завжди безпечний для певних типів екранів, особливо сенсорних. І цей засіб створений саме для того, щоб робити це безпечно. Давайте я продемонструю, як він працює, і перевіримо, чи правда, що він не залишає розводів. Є ось такий екран, як ви бачите, на ньому пилява і сліди від пальців. Також є навколо чорна рамка, і як заявляє виробник, цей засіб можна спокійно застосовувати і на пластику, і на кнопках, тобто для всіх внутрішніх елементів він безпечний. Якщо раптом ви розпилюєте не на мікрофібру або засіб потрапить на якийсь інший елемент, окрім екранів, то нічого страшного не станеться. Хоч виробники заявляють, що засіб безпечний для інших елементів, але я все ж раджу наносити засіб на мікрофібру. Робите декілька пшиків і далі протираєте екран. І далі протираєте екран. Як ви можете бачити, засіб, по суті, він навіть не те, що не випаровується, його навіть на екрані немає. Тобто він досить делікатний і не залишає ніяких розводів. Екран ми почистили, також протру про всякий випадок інші елементи, щоб перевірити, наскільки він дійсно безпечний. І все, що залишилося, це буквально пилява. Давайте ще перевіримо, наскільки цей засіб добре випаровується. Для цього я напшикаю на сам екран. Цього, я думаю, достатньо буде. І просто протру. І сухою стороною дотираємо. І, здається, ніяких розводів немає. Тобто воно дійсно no streaks, без всіляких розводів, без всіляких проблем. І давайте заодно перевіримо, як працює засіб на склі. Для цього декілька, знову ж таки, пшиків і протираємо. Тобто на екранах ми подивилися, як це працює, спробуємо ще подивитися на склі. Тому що виробник каже, що можна протирати і екрани, і скло, і навіть лінзи фар.
Ну, ось я бачив, щойно були полоси, не знаю, чи було це видно на відео, і по суті вони зникли. Взагалі ніяких розводів, ніяких проблем немає. І давайте ще спробуємо перевірити на ось такому маленькому екранчику. Залишимо трошки слідів від пальців і навколо пластик. Наскільки воно безпечно, тому що виробник каже, що воно досить безпечно. Тобто напшикали ще навколо, беремо мікрофібру і починаємо протирати. Ну, пластик одразу не почав облазити, це вже добрий знак. З екрану воно досить непогано прибрало. Хоча пилява все ж таки є, але ну, пилява це може бути від мікрофібри. Засіб, я б не сказав, що він сильно досить добре випаровується, якщо залишити його, але розполіровується він однозначно легко. Ось готово. І перевіримо, чи працюють ці штукенці. Все працює, все добре. Отже, протестував я цей засіб, і що я можу сказати? Засіб дійсно працює, дійсно не залишає розводів і дійсно після нього скло чисте. Сліди від пальців, жир, розводи він прибирає і не залишає після себе свої власні розводи, випаровується досить непогано. Як ми перевірили, на глянцевому пластику, на матовому пластику ніяких проблем не виникає, кнопки поки що не залипають. Звісно, потрібно робити більш тривалий тест або почекати довше часу, поки засіб туди може проникнути. Але попередньо все добре. Чи потрібен вам цей засіб? Моя думка така, що якщо у вас є очисник скла, який вас задовільняє і не залишає ніяких розводів, не викликає ніяких проблем, і ви в ньому впевнені, що він 100% безпечний, то спокійно користуйтеся, окремий засіб вам не потрібен. Але є певні типи моніторів, екранів, де все ж залишаються розводи. Яку б фібру ви не обрали, який би засіб ви не обрали, у деяких людей все одно залишаються розводи. Якщо це ваш випадок, то берете ось такий засіб або від аналогічних брендів, і він починає чудово працювати. Він маленький, як ви бачите, тут, мабуть, 150 мл, можна тримати в бардачку, ніяких проблем не виникне. І він 100% безпечний. І також ви можете ним користуватися вдома. Тобто протерти екран ноутбука, протерти екран телевізора, протерти екран телефона, все що завгодно, засіб буде для цього працювати. Я свій екран протираю від ноутбука, телефон протираю, мені досить сильно подобається. Якось так, буду далі слідкувати. Якщо щось зміниться, то я обов'язково про це повідомлю.